Вітаю всіх! Відцвіла вишня, черешня, тому слід подбати про захист цих дерев. Живе в саду така ненажерлива шкідниця, як вишнева муха. І з настанням тепла вона починає вести активний спосіб життя. Полюбляє аромат квітучих вишень і потім дуже полюбляє смакувати їхніми плодами. А саме відкладає на них свої яйця, а через 10 днів з яєць вилуплюється черв'ячок, залізає плід і його пожирає. Вишенька обривається, падає на землю, черв'ячок вилазить, залізає в ґрунт, перетворюється на лялечку, і так він в землі сидить, можливо, і навіть до весни, якщо не промерзне, адже десь на 10 сантиметрів далі він в ґрунт не залазить. І тому треба приймати різні міри. Перш за все, це обкопувати дерева. Обкопувати бажано ранньою весною і пізньою осінню. Коли ми пізньою осінню гарно обкопаємо біля дерева, то ми перевертаємо ґрунт, і оця саме лялечка може загинути. Далі є багато таких народних методів. Можна використовувати липкі стрічки, а можна брати компот або навіть і солодку воду, але бажано таки до неї дати трішки актари і поставити якраз під вишнею чи під черешнею. І якраз ось такі баночки з таким саме варенням будуть і залізати ці мухи. Ну, звичайно, всіх мух не переловиш, але якась частка вишень збережеться і буде нечервивою. Багато садівників радять садити ранні вишні і черешні. І рекомендують, що саме коли вони будуть цвісти, відцвітуть, то муха в цей час не літає і не буде відкладати своїх яєць. Але це насправді не так, тому що в моєму саду ростуть ранні вишні і черешні, навіть дуже ранні. І коли вони цвітуть, так, дійсно, мухи ще не літають. Але коли вже наливаються плоди, і коли ми ці вишні і черешню нічим не обробляли, то було таке, що навіть ще перші плоди могли з'їсти, а далі все було червиве. Тому треба приймати міри і використовувати препарати. Один раз можна застосувати препарати системної дії, адже в таку пору біологічні препарати діяти не будуть. Ще немає такого достатнього тепла, щоб їхня дія була хороша, позитивна.
І тому я використовую такий препарат, як Актеллік, але сам препарат не використовую, тому що, крім мухи, є інші шкідники, є й хвороби. І тому я використовую інші препарати, а також додаю ще й добриво. Вишнева муха харчується соком попелиці, і тому, щоб вона не мала чим харчуватися, я ще до цвітіння свій сад обробила хорусом, актарою і прилипачем. А тепер буду застосовувати Міравіс, Актеллік, прилипач і кальцієву селітру. А тепер все по порядку. Міравіс – це є новаторський фунгіцид, який має унікальну властивість боротися з широким спектром захворювань. Бореться з кокомікозом, моніліальним опіком, борошнистою росою і діє при температурі 12 градусів до 24. На таких сортових саме вишнях, черешнях спостерігається моніліальний опік, і якщо дерева нічим не обробляти, листочки всихаються, потім гілочки, і дерево може навіть цілком загинути, тому обробку слід здійснювати. А тепер щодо вишневої мухи, зі всіх препаратів, які я застосовувала, тут найкраще підійде Актеллік. Саме він найкраще бореться з вишневою мухою. Ну і, звичайно, бажано додати ще якесь добриво, щоб просто підтримати рослину, її підживити. І я тут застосовую кальцієву селітру. Вона прискорює фотосинтез в рослинах, сприяє повному засвоєнню азоту, допомагає рослині перенести стрес при різких температурах. І якраз вношу цього добрива 20 грам на 10 літрів води, а решта всі препарати згідно інструкції. Замість Міравісу можна застосувати Магнікур Sensation, теж в поєднанні з Актеліком. Магнікур Sensation чудово справляється з цими ж хворобами, що і Міравіс. Крім цього, він ще й бореться проти сірої гнилі, плямистості і його термін очікування 20 днів. Такий розчин від шкідників і хворіб я завжди готую під вечір. Мені найкраще обробляти в таку пору і особливо дивлюся, щоб пора була безвітряна, ну і найближчі 2-3 години не було дощу. Розводжу всі препарати згідно інструкції. Мені виходить десь на 10 літрів, щоб обробити весь сад. Використовую захисні рукавиці, ну і решта все необхідне для того, щоб захистити і обличчя, і руки від попадання даних препаратів. І ось так обробляю свої дерева, захищаючи від шкідників і хворіб.
Згідно інструкції, для молоденьких дерев робочого розчину потрібно до 2 літрів, а для дерев середнього віку до 5 літрів. Я завжди використовую набагато менше. 10 літрів розчину йде в мене на чималий сад. І теж є непоганий результат. Не можна сказати, що всі плоди ідеально чисті. Десь не десь можуть поодинокі траплятися, але принаймні не є так масово червиві, як були колись, коли ми нічим не обробляли. І тому я вважаю, що така одна обробка не принесе вже такої досить шкоди, бо якщо нічим не обробляти, то і їсти не буде що, буде все червиве, так як ті вишні, які ми колись не обробляли. Через 12 днів обробку бажано повторити. Тут можна застосувати препарат Проклейм, який теж проявляє себе в боротьбі проти різних комах-шкідників, в тому числі проти вишневої мухи. Демонструє швидкий результат, стійкий до будь-яких погодних змін, простий та зручний в використанні. Розводимо згідно інструкції, обробляємо суху безвітряну погоду і бажано, щоб температура була від 15 і вище, ну не вище 25 градусів. Кількість обробок дозволяється лише 2. Отже, захищаємо свої дерева від шкідників і хворіб. І кожен собі вибирає такі методи, які йому найкраще підходять. Хтось хоче використовувати біологічні препарати, комусь підходять хімічні препарати. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!